А зараз хочу представити вам українського виробника пелюшок для собачок. Вони чудово адсорбують всі неприємні запахи. Е, є їхньою особливістю те, що вони є з різними ароматами лаванди, ромашки, а також з вуглем, який чудово адсорбує всі неприємні запахи, і просто без запахів, кому це заважає. Також їхньою особливістю є те, що у них е, на кутиках є спеціальні наклейки, за допомогою яких можна прикріпити пелюшки до підлоги, щоб тваринка їх не таскала по дому та не розгризала. Е, також вони мають спеціальне дно, яке не пропускає вологу, тобто вони не промокають на підлогу. І спеціальні краї, які стримують вологу, якщо тваринка сходила в туалет на краєчку, щоб не потекло далі від пелюшки. Їхня вартість дуже приємна, тому обов'язково замовляйте у нас на сайті. У нас відправочка кожного дня новою та Укрпоштою. Замовляйте українське.